І квантову фізику продовження за 3 хвилинки. Ну, я так говорила, що якісь проблемки, щось таке розповідали люди, що там проблемки зі стабілізацією гравітації в тому квантовому світі, в світі маленьких частинок. Є макросвіт, в якому ми живемо, <laughs> який ми маємо можливість бачити, він живе по відповідним законам. І є мікросвіт. Ну, дивилися, напевно, ті всі відео, правда? Квантова фізика то взагалі дуже цікаво. Так ось, я так от стосовно стабілізації гравітації, ну, переконана, що на то все маса тіл тих впливає, вони занадто легкі, тому гравітація в них така якась нестабільна, нестабільна гравітація. Але ж щільність між тими мікрочастинками має зменшитись. І таким чином можна стабілізувати <laughs> гравітацію 100%. Ну, от я так думаю. Ну, казали, що Нобелівську премію за таке дають. Ну, я кажу, ну, то, напевно, все ж таки неправда. Я не фізик, але то так, фізика, напевно, на рівні 6 класу. Я так думаю. Так. Я думаю, це так. Стосовно маси тіла і щільності між частинками. І від того буде залежати гравітація, стабілізація гравітації. Якщо я правильно